Тоді, якщо хто скаже вам: ось тут Христос або отам, не йміть віри. Бо встануть лжехристи і лжепророки і покажуть великі знамення і чудеса, щоб звабити, якщо можливо, і обраних. Ось я наперед сказав вам. Отже, коли скажуть вам: ось він у пустелі, не виходьте, ось він у потаємних кімнатах, не йміть віри. Бо як блискавиця виходить зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде пришестя Сина Людського. І враз після скорботи тих днів сонце померкне, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються. І тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і заплачуть усі племена земні, і побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних із силою і славою великою. І пошле ангелів своїх із сурмою гучноголосою, і зберуть обраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до кінця їх. Від смоковниці навчіться притчі, коли гілля її стає вже м'яким і пускає листя, то знаєте, що близько літо, так само і ви. Коли побачите все це, знайте, що близько при дверях. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Але як було у дні Ноя, так буде і в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп і не забрав усіх, так буде і в пришестя Сина Людського. Тоді з двох, що будуть у полі, одного буде забрано, а другого залишено. Дві, що мелють на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде.